Друзі, всім привіт! Знаходжуся на Луцькому авторинку і давайте зараз покажу вам авто, які тут є бюджетні, там давайте до шести-семи тисяч доларів. І поїхали. Opel Zafira дві тисячі одинадцятого року за ціною шість сімсот, двісті п'ятдесят пробіга, один і шість бензин. В такому класному відтінку зеленому. З фаркопчиком. Вигляд має ніби як. Ось номер телефону, скріньте собі. Такий Volkswagen Golf п'ять, такі авто люблять. На ковпачках. Це у нас дві тисячі восьмий рік, один і шість бензин за ціною чотири дев'яносто п'ятдесят. Це навіть у нас газ бензин. Номер бачите. Зараз я вам його так пройдуся. Без клімату, звичайненький, але газ бензин. Ось. Так, я збоку бачу, Passat стоїть бе шість. Також, думаю, в наш бюджет він влазить. Так, шість тисяч, восьмий рік, один і шість ем пі ай. А на автоматі, ого, це класний варіант, придивіться собі. І збоку ще один стоїть, зараз його також глянемо. Це ем пі ай, наскільки я розумію. І збоку ще стоїть такий самий чорний. Цей вже у нас також на клопаках. Це, напевно, механіка. Так, п'ятий рік, один і шість ем пі ай, шість сто. Цей у нас на механіці, цей на автоматі з кожею. Ну, ось таких два є Passat бе шість. Зараз вже рідше ці машинки зустрічаються у нас на ринку. Ну, немає їх просто. Немає їх де взяти хороших, реально. Сам шукаю, дуже часто їх просто нема. Так, йдемо далі. Dacia Logan. дві тисячі сьомий рік, один і шість бензин за ціно-, за ціною чотири двісті. Семимісна машинка. Ось дивіться, свіжо пригнана, семимісна. Не бачу, правда, чи є кондиціонер. Що зараз головне. Ну, можливо, з вас комусь кондиціонер не важливо, а може він тут і є. Наберіть, запитайте по номеру телефону. Ось. <clears throat> Ось номер, бачите, сім місць. Так, йдемо далі. Бачу таку зафірку дванадцятого року за ціною шість шістсот, один і шість бензин. двісті одна пробіга оригінального, дванадцятий рік. Може бути, що на ній пробіг оригінальний, на них сам дивлюся, часто такі пробіги, типу. Ну, це, це ф-, дуже, дуже вірогідно, так сказати, що це оригінальний пробіг. Така ще зафірка є. Номер побачили, я думаю. Ще раз покажу. Така от шкодка Фабія на ковпачках. Газ, партроніки один і чотири газ бензин. За ціною чотири двісті. Четвертий рік. Пропан газ пише у нас. Чорна, прикольно, теж чотири двісті собі. І машинка ще там, ще там що, якщо сертифіката нема, ще дві п'ятсот сертифікат і І там перша постановка на облік десь чотири тисячі гривень буде на цю машину. І там чотири п'ятсот у вас машина свіжопригнана Фабія. Ну реально, свіжопригнані, вони як би там не крутив, вони краще в стані. Далі Kia Ceed такий. Kia Ceed у нас один і чотири бензин також, п'ять сто п'ятдесят, двісті п'ятдесят пробігу. Також на ковпаках чорненький. Чорненький в універсалі. Ось дивіться, який він по салону. Ну, Ceed, це краще за Астру, а ціна така сама. Так, Volkswagen Touran, думаю, також у нас бюджет входить на автоматі п'ять п'ятсот. сто сімдесят пробігу, один і шість бензин, п'ятий рік. На автоматі, на дисках. Давайте глянемо. Автомат, кліма. Ну, цікаво. Це цікаво. На автоматі. Часто ви шукаєте машинки, ось дивіться, є такий бюджетний п'ять п'ятсот ще на автоматі. Я взагалі не знаю, що зараз за п'ять п'ятсот на автоматі взяти, чесно. От просто нічого в голову не впадає. Так, на Фабії немає цінника, проходимо далі. Ого, бачу гарну ціну. Гольф шість, один і чотири бензин за п'ять сімсот. Ціна гарна, але авто, ну ось такі також авто бувають. Дивіться, можливо, комусь під роботу собі візьмете. У мене ж також і перекупи дивляться. Крило бачу замінити. І то вже бачу куплене, воно ззаді лежить. Ще людина не встигла зробити. Ну, да, бачите, такі ці гольфи бувають. Мені зараз їде такий гольф, він в мене як новий, реально. Але, звичайно, ціна інша. На телеку, ще й на кліматі п'ять сімсот. Ну, цікаво те, що ці авто так не виходять. Даже, ну, ну, цілі, звичайно. Ну, ось такий є варіант. Такий корчик. Ржавий, але хтось собі зробить та ще й буде їздити на ньому, повірте, довго. Ну, але якщо ви собі не хочете попастись на таку машинку, пишіть, я вам буду провіряти, щоб з вами не вийшло халепи такої. Так, ідемо далі. І так, такий Фокус. Ford. Це один і шість у нас бензин за ціною п'ять триста дві тисячі десятого року. Ну, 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 на дисках. Дивіться, я виходить, ладно, не хочу там робити рекламу свого. Но я зараз свого заганяю на поліровку. У мене один і шість дизель десятого року, я буду його за ціною там п'ять дев'ятсот віддавати на поліровану, навіть там п'ять вісімсот, кого цікавить. Але ось такі, кому треба бензиновий, є такий варіант, хоча я дивлюся, не хочу там поклюжити машину, дивлюсь тут. Хоча в мене теж є такі моменти. Да, не буду поклюжити. У мене один і шість дизель, просто ціна майже така сама. Там пару баксів переплачуєте, маєте дизельну машину. Так, дивіться, Гольф плюсик, п'ятий рік, один і чотири ем пі ай, п'ять чотириста п'ятдесят, сто вісімдесят пробіга, телефон бачите на цьому. Так, цікаво, колір виглядає, не всім підійде, але колір непоганий у нас. Звичайна комплектація.
Нічого цікавого. Цікавий колір. Ну і сама машинка цікава. Гольфи плюси люблять. Мені самому вони подобаються. П'ятий рік, один і чотири бензин, п'ять чотириста п'ятдесят. Непоганий варіант. Зразу збоку стоїть Астрочка аж дев'ятого року, один і шість бензин за ціною п'ять триста. Також дуже гарна ціна. Та, що їде мені, буде дорожче. Не знаю, де вони такі ціни беруть. На кліматі. Ну, авто гарно виглядає, ціле, класне. Ось номер телефона, бачите, на, на відео. Транзити, правда, зараз бачите. Зараз, до речі, як будете приїжджати на авторинок, не лякайтеся, що транзити вигорівші. Дивіться, яке воно сонце палить. Буквально три-п'ять днів під сонцем і все, транзитів немає. Це видно ще якась свіжіша, бо я то на своїх зараз буду знімати транзити. Так, цю поки не знімаю, нам не по бюджету. Гольфік нам по бюджету п'ять триста. один і шість бензин, сьомий рік. Гарна комплектація, не готовлений, пише так. Що він у нас не готовлений, ну бачимо. Ну, вибачаюсь, напевно, п'ять триста за, не, за неготовлений, то трохи багато. А з іншої сторони один і шість ем пі ай на підігрівах, на кліматі. Не знаю, вам вирішувати. Неготовлений пороги полізли. Ну, бачите, хочу вам також об'яснити, що ну, ну, не може бути машина цих років без, без таких нюансів. Типу, якби тут нема нічого такого, але ну, це неприємно. Це неприємно. п'ять триста, не знаю. Ось вона п'ятнадцятого березня загнана. Чи куплена, двадцять п'ятий рік. Ну, типу свіженька, ще просто, напевно, черга там на покраску, ще таке щось. Не знаю, вам вирішувати. Мене такий варіант, звичайно, не цікавить. Ось такий сценічок на реєстрації вже у нас. За ціною п'ять шістсот п'ятдесят бачу. один і шість, один і п'ять дизель, сьомий рік. Ну, звичайна ціна. Х-, хороші сценники. Хто собі щось шукає таке там, щоб не геморроїтись, купити машину і кататись, то реально нормальний варіант. Сценік. Я б сам би на такому їздив, якби там бюджет був. Ну, в мене є зараз моя машина така робоча, один і п'ять дизель, взагалі класно. Їсть мало, надійна. Так, астрочка. Бачу на структурних ковпачках. Бачите, які тут йдуть ковпаки? Обманка. Це кажеться, що це диски, а це ковпак. Ну, не бачу там біди, але щоб знали. Нідерланди, чотири вісімсот, сьомий рік, один і шість ем пі ай. Да, Нідерланди це класно. Скоро туди поїду, думаю, по машинки вам. Дивіться.
Я раніше в основному тільки всі машини в мене з Нідерландів були. Класна країна, там гарні машинки, реально. Чому там гарні машинки? Дивіться, сама по собі країна невелика, вона як Волинська область наша плюс-мінус. І через це можна реально знайти варіант з маленьким пробігом гарним. Ну, реально їх там хватає з гарним пробігом. І там гарні стани. Кажуть, там машини гниють, неправда. Стільки раз я їздив в Німеччині набагато більше машин ржавчинами і так далі. Якось не знаю, хоча там біля моря вона знаходиться, але дуже помірна погода і гарні машинки. Так, йдемо далі. Ну, зацініть такий класний красний колір. Ну, типу, якщо вже собі шукати якусь машину в такому бюджеті бензинову, то можна до такого і придивитися, аби вона не облазила у нас. Бо сценіки в такому кольорі сильно облазять. Дивіться, сьомий рік, один і чотири бензин, чотири з половиною Фабія. На ковпачках. Ну, така цікава, але... Так, про те, що я і казав. Бачите, облазить трошки краска. Ну, ось такі, бачите, до п'яти тисяч такі якісь от такі машини. Є, можна знайти толкове. Ну, звичайно, краще там ще там п'ятсот-шістсот доларів дозбирати, взяти от якогось фокуса там, когось щось таке вже цікавіше можна взяти. чотириста п'ятдесят Ford Fiesta, один і три бензин дві тисячі шостого року. На ковпаках. Ну, ось така ще тут. Покажу вам. Покажу вам, подивіться собі. Ось така малишка є маленька, вона така шостого року, чотириста п'ятдесят. Ну, давайте ще вам таке покажу за три тисячі баксів. Дев'ятий рік, один і шість бензин. Таке тут також є на українських номерах, хоча в Луцьку на українських номерах машини попадаються дуже рідко. Давайте поки тут рядом Сандеріка бачу. Дача Сандеро, бачите, тут у нас ще одні дисочки йдуть. чотири вісімсот, один і два бензин одинадцятого року. Вже зараз повним ходом люди починають купляти на цих двигунах машини, не бояться, а й немає що боятися. До речі, дивіться збоку. Тауран рестайлінговий, один і шість ем пі ай сьомого року за шість п'ятсот. На класних дисках, на такому колір на любителя, ну, непоганий. На кліматі. Ну, кстати, класний тауранчик собі. Подивіться, шість сімсот, один і шість ем пі ай. Непогано, дуже непогано. Не ржавий. Обійшовся, так, можливо, десь крашений, але не ржавий. один і шість ем пі ай. Ну, гарна ціна. Це, це дуже гарна ціна. За сьомий рік. Дивно. Ну-ка, вернусь до нього.
Ага, не пісок, не пуліше. Ну, його можна обдивитися. Щось я його перший раз тут бачу, я його раніше тут не, не, або не замічав, або він десь в іншому місці стояв. Давайте ще астрочку захвачу. Астрочка у нас дві тисячі десятого року. Ціна п'ять дев'ятсот, газ, бензин. Більш за все один і шість, думаю, не написано. Але номер є. Ні, нема номера телефону, вибачаюсь. Ну, ось так людина продає, не номер не вставила, нічого. Догадуйтесь, але хто як хоче, так, як то кажуть, так і робить. Так, Astra J одинадцятого року, один і чотири бензин за ціною шість сімсот, сто дев'яносто пробігу. Ось така по салону в універсалі. Ну, така ціна підозріло дешева, як на мене. Так, Джета, один і чотири бензин, десятий рік, шість чотириста. шість чотириста джетка. Ну, це той самий Гольф п'ять, тільки вони щось, о, тут же така рестайлінгова кліма. Вони в нас не прижилися чомусь. Ті джети, їх я мав на продаж, дуже тяжко вони йдуть, дуже тяжко, чомусь люди не хочуть собі в седані таку машину купувати, хоча той самий Гольф, тільки може трошки солідніше якось виглядає. Так, Астра, Астра п'ять сімсот, восьмий рік, один і чотири бензин. Цікава ціна за один і чотири бензин. Не, ну, ось такий варіант є. Ціна, як на мене, на один і чотири перебільшена. Так, не мені судити. Далі два гольфа п'ятих, один в ерлайні на обвісі, каже він, ціна є все. сім з половиною ціна на автоматі, один і чотири T S I. Ну, є, є у любителів таких машин і на мультирулі, і на всьому. А збоку стоїть скромніший за шість п'ятсот, один і чотири T S I на автоматі. Підігріви, парктроніки, клімат. Так, дивіться, ось такий на автоматі гольфець. Ну, це, кстати, також рідкий гость, так сказати. Попробуй зараз таку машину знайди в Європі. Надо перевіряти, може десь ржавчини і ще там щось. Ну я так на око швидко то нічого не бачу, він грязніший. Ну, бачите, такі є варіанти. Так, далі. Газ, бензин. Восьмий рік за п'ять шістсот п'ятдесят. Рестайлінгові такі фари. Рестайлінгова морда вже взагалі. Дивіться, на кожі капець. Гарна ціна. Придивіться, хто собі шукає такий бюджетний з фаркопчиком, свіжопригнаний на дисках. Знов таки, треба все провіряти. Звичайно, там можна прийти, там кучу царапін побачити, ще там щось. Ну, газ, бензин два і нуль. Це. Ось так. Ну що, давайте на цьому закінчимо огляд. Зараз я там ще по своїм, а ну-ка, Астра таку замітив. Астра, Астра, давайте вам її так через забор покажу. Астра у нас п'ять триста п'ятдесят, один і шість бензин, восьмий рік. На ковпачках ось така Астра.
На ній ми завершимо. Зараз що по моїм машинам? Тауран у мене такий залишився. Тауран поки що ще чекає свого там власника, там мають приїхати, глянути і так далі. Так, по сценніку. По сценніку поки також не знаю, стоп, напевно. Там люди цікавляться. Ну, ну ще задаток не дали, того хто хоче, то можете приїжджати. Далі. Фокус зараз жену на поліровочку. Це у мене один шість десятого року, у мене п'ять дев'ятсот на старті. І Октавійка ще є у мене також, це, це інше. Там моя наполірована, що вчора виставляв, зараз вдома стоїть. Це в мене ще є одна, але вона трошечки дорожча. Ту свою, що вчора виставляв, пишіть, пропонуйте, готовий трохи здвигатись по ціні. Е, тільки вчора виставив, але от мені хочеться зараз швидко віддавати, щоб був оборот, працювати на оборот. Того всім гарного дня, підписуйтесь, просіть, що вам зняти, можу вам зняти, які там є авто в Європі, на сайтах посидіти. Ну, будь-що може вам зв'язане з автотематикою знімати. Ви тільки пишіть, що вас цікавить, і ставте лайки, там, коментуйте, щоб я знав, що мені далі робити з цим всім. Того всім гарного дня. Також, дивіться, в мене швидше машини, там ось, що приїхали, я їх зразу виставляю там в Instagram, в TikTok, в YouTube вже вони доходять, як я їх підготовлю, там, не відполірую. Того підписуйтесь на мій Instagram і TikTok, тут зараз знизу ставлю. І я залишаю ще мій другий номер телефону, бо в мене якась проблема з першим, люди деколи не можуть дозвонитись. Всім гарного дня, до побачення.